Щоб воно таке приготувати, щоб це зробили за тебе. Буває, ну взагалі немає бажання щось готувати. Але розумієш, що балачками сит не будеш, тому треба щось думати. Насправді я розморозила вчора рибку форель, тому сьогодні її замариную і запечу в духовку.
Треба добре нагострити ножа, щоб був гострий. Робимо ось такі надрізи. Все це тепер підсалюю за смаком. Я вже ж серединку. Так само чорним перчиком. Додам ще лимончик. Ось так маринується, поки не вімкнуть
світло. Слава Богу, вімкнули, так що можна продовжувати. Підготовлю зараз печериці і обсмажимо їх з цибулькою і з морквою. І вирішила зробити сметанно-печеричний соус. І я шинкую печериці доволі таки крупненько. Мені подобається і бачити ці шматочки, і відчувати їх на смак. Оце дрібненько каша-малаша – це не моя історія. Цибулинку я пошинкую теж доволі таки крупненько кільцями. І ще знадобиться одна морквина. Я її хочу нашинкувати ось такими довгими смужками, як на моркву по-корейськи.
Першими підсмажую печериці. Ще раз нагадую, якщо ви хочете рум'яну скоринку, то ось як виклали, не чіпайте хвилинки 3, поки не підрум'яниться одна сторона. Тому що якщо ви будете часто їх перегортати, вони пустять сік і не підсмажаться. Будуть такі варені. Ось які вони рум'яні виходять. І ще 3 хвилинки їх не чіпаємо. Закладаю цибульку. Коли цибулька трошки обм'якла, я викладаю до них морквочку. Ось тільки тепер, коли морквинка стала м'якою, я цю смакоту підсалюю, додаю сушеного часнику, чорного перчика.
Мені багато не треба, в мене 3 картоплиночки. Я перерізаю навпіл, буквально пару слайсів вершкового масла. Форелька за відсутності світла встигла 150 раз промаринуватися. Зверху такою подушкою я викладаю печериці, цибульку і морквочку. Все в розігріту духовку 180 градусів хвилин на 40-50. З Богом! Це ідеальна вечеря рибка. Готуйте, мої любі, смакуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей!